Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ви вже скучили, напевно, за нашими відео з Бідронки. А почався в Польщі в магазині Бідронка новий тиждень, і я хочу показати вам нові ціни, на які товари зараз впали і що пропонує Бідронка в цьому магазині.
Тому йдемо дивитися на нові акції в Бедронці, новий тиждень, нові акції, нові пропозиції. Йдемо зараз робити огляд на найнеобхідніші товари. Це будуть які?
Ну, першої необхідності, які потрібні. І побачите, що ми ще купимо по дорозі, звісно, з закупами будемо йти.
Чим ми будемо спокушатися, якими товарами.
І цінами, звісно, бо головне ціна, а не товар.
І цінами. Тому йдемо з нами. Так, ну що, Сашка, тут пропонують нам?
Тиждень почався, і тут з виняткових цін. Дивися, друга кава Якобс 3. Ні, взагалі всі кави Якобс 30% знижки, що дуже класно. До речі, от такі от печенька 2 плюс 2 гратіс. Тобто кожна печенька виходить по 3,50. Кожні 4 штуки. Фірма Ліндт, популярна така дорога італійська. Другий продукт 70%. Дуже файна ціна, якщо чесно. Ну і дивіться, отут Мірінда літра 75, це 6 злотих виходить.
А подивись, яку вони зробили зараз акцію. Один олій купляєш, друга пляшка буде за 1 злотий.
О.
Мега-мега дуже велика знижка.
А також цукор по злоти 75. Це майже по 20 злот, що 20 кілограм цукру.
По 20 гривень за кілограм.
А в середу буде масло при закупі двох по 5 злот. Це теж непогана акція, але це вже в середу. Ну і, звісно, сільотка різна, рибка, другий 50%. Ну,
Ми їли отаку сельодку по-кашубськи, вона є дуже смачна і, до речі, там дуже багато риби, бо зазвичай в цих.
а ми купили минулий раз з тобою в відрі, то вона була дуже солена, бо мені сказала полька, що її треба вимачувати в воді. Тобто невигідно.
Ну, бачиш, але поляки, я тобі скажу, що вони люблять таке щось солене. Ну і що тут наступне?
Дивіться, отут курка зараз по акції, утка і подуддя. Гомілки, дивіться, по кілограм гомілок 6,49, тобто по 65 гривень. Ну і яблука, дивіться, по 2,70, по 27 гривень.
За кілограм.
Ну, да.
І дивись, підшарки, тобто шампіньйони по 4,99 за пів кілограма пачка.
Ну і що вони пропонують? Макарони 2 плюс 1, тобто дві пачки ви берете, третя є вам безкоштовно. І кілограм сиру Гоуда за 18 злот. Супер ціна, звісно.
Це дуже хороша ціна, якщо цей сир, по-моєму, 35 злотих коштує. Чи 36, 36.
Так.
Ну і, звісно, така ковбаса живецька, вона по 10,99, така палка.
А тут 18. Але треба купити дві штуки.
І тоді буде по 10,99. Ну і, звісно, з напоїв таких бедроновських Ревіва 2 плюс 1.
Але це соки і нектари.
Добре, не будемо затримувати, біжимо швидесенько робити огляд.
Біжимо. Так, нам треба знайти кошик, де його взяти. Бачиш, як люди заходять.
Ага, кошик, кошик нам треба.
Ага, кошик не видно.
Там ззаді ось.
Ну і звісно, вони тут мають як такі от.
Зразу при вході маєте вже олія друга за злотувку. Одну берете, наприклад, скільки вона коштує? 6,50 олії ріпаковий, і другий буде за 1 злот. Тобто за 7,50, за 75 гривень і є дві пляшки води.
Друзі, <laughs> олії. Друзі, напишіть, чи така олія ріп'якова, вона взагалі є корисна, бо люди її гребуть просто-просто. Ну і дивись, що вони зробили ще на каву, зробили 20% знижки на Нескафе.
Нескафе, так.
Просто, от бачите, 39, 36, а так от 20% знижки буде.
Класна ціна.
Бо тут Бедронка знаходиться на другому поверсі, на першому і на другому поверсі.
Ну, взагалі огромно. Ні, це сюди. Може, палети стоять. Як бачите, тиждень почався з хороших цін, 50% конфітюра Джелівекс, якась конфітюра. Оця от по 2 злоти. Тут дві штучки всередині. А прошик до печення. Хто пече, може взяти такий от прошик 3 плюс 1 буде по 67 копійок. Супер ціна.
Хороша, друзі, знижка 3 плюс 1, хто любить випікати.
Так.
А тут ще дивись, що вони зробили на цукор ванільний 4 плюс 4. Це взагалі мега-мега по 30 грошей.
Так. Цукер ванільний.
Це дуже дешево.
До любої випічки берете і буде супер.
Дуже дешево. І вони зробили зараз на мед.
Джем.
Мед по 21,99.
Що значить цим джем солодзоний? Він з цукром, багато цукру, напевно.
Так, Так. Ну.
5,99, це 6 злот. Ну, якщо там багато цукру, то без сенсу його купляти.
Багато в ньому.
Конфітюра отака от по 5 злот. При закупі двох штук. Це хороше, я брав. Це 100% пише польських овочів, фруктів.
Фруктів.
Або фрукти. По-польськи будуть овочі. От так читається.
Вот.
О, оце от кашка, дивіться. Це кашка рісо. Вони так дуже люблять її. По 2 злоти зараз знижка. Бачите, 35% знижка. Любела фірма. Така прикуска. От хочете їсти, рис взяли. Тут є рис, овочі, фрукти може. <laughs> Всередині їсте. Батони Несквік. Акція 5 плюс 1. Тобто берете два батончики, такі от Nestlé, такі прикуска. І 5 плюс 1 маєте по злоти 50 кожний. І такий Твікс виберу, і Корнфлекс.
Ну, тут з тобою я не погоджуся, тому що ці батончики, вони дуже погані, вони клей, такі пломби можна витягнути.
Ну і там, звісно, дуже багато цукру, я вам скажу, скільки там цукру.
Дуже багато цукру.
Там вміст цукру Тут так помало написано.
Малими літерками, такими буквочками.
Малі, ну там цукру є 22 грами. Можете собі уявити. Дивіться, і от на таку от вівсянку Вітанелла, все, що фірма Вітанелла, другий продукт 30%. Це дуже вигідно. Тут є і платки, тут є фірма Муслі, бачите, з овочами, фруктами. Що тут є кранчі. Це все другий продукт 30%. Дуже вигідно.
Хорошу знижку вони зробили на всі такі от пластівці.
Ага, а на платки Nestle, оці от Cornflakes, другий 40%. Тобто він коштує 7,50, 75 гривень. І другий буде за 40% знижка.
Хороша знижка.
А тут дивимося на гречку. Перша необхідність, яку треба купити, це гречка. Я знаю, що дуже українці полюбляють гречку їсти. І поляки. Ну, тут, бачите, два види гречки. Є біла і є темно-чорна. Чорна коштує 3,69. Тут є 400 грам і час готування пише 12 хвилин. А біла теж 400 грам і час приготування 10 хвилин. А бачите, тут нема такої розсипної, як в Ашані, наприклад, гречки, всяких круп. Тут все в пачках запаковано. А також є гречка 1 кг. От, до речі, оцю кашу вона коштує 6,29, 62 гривні, 900 грам гречки. Напишіть, друзі, скільки коштує в Україні гречка, наприклад, мені цікаво.
Кілограм гречки скільки коштує в Україні.
Так.
Ну і звісно, вони тут зробили знову акцію, що на всі каші другий буде 30% знижки. Це теж дуже хороше.
Звісно.
І напевно, я так думаю, вони на цю ячмінну кашу зробили по злоти 99. Це взагалі дуже-дуже дешево, тому що люди не купляють.
І вже ризикую. Дивіться, горох такий колотий, пів кілограму коштує 2,39. Це 2 злоти 39, це 23 гривні. Це дуже погано, пів кілограма.
Ну, це дуже дешево. Це дуже дешево.
Ну, так як ми показували такі от різні макарони різних видів. Оцієї фірми Пастані 2 плюс 1. Що ці макарони? Що берете макарони там пір'я, є рожки, а потім спагетті твердих сортів, бачите, 2 плюс 1. Я люблю твердих сортів, але я люблю, знаєте, які тут їх немає. Вони є з гороху і чечевиці. Такі от.
І тут ще от такі на бульйончик. Хто любить такі макарони, можна до бульйону, але навіть можна і приготувати собі до якогось гарячого такі.
Швидко, воно швидко вариться, 2-3 хвилини, воно вже приготовлено.
На. Ну і звісно, тут є з дорожчих таких по 4,89 макарони.
Ось я дуже люблю макарони. 4,69 вони коштують з перепелиних яєць. Вони швидко варяться
Угу. Вони з яєчок.
з перепелиних яєць, до речі.
Та, і тому вони такі 1,5 долара не цілих коштують.
Так.
Ну, бачиш, люди повикупляли. А це щось таке нове з'явилося. Оці макарони такі. Я вже тут розвалюю ціни.
Прилавки.
Ось такі макарошки.
Теж твердих сортів я бачу теж.
Ну, я ще таки не їв за
А фірма, а не фірма та сама, а пише Дурум.
Дурум. Паста. Це, напевно, на якусь пасту.
Але це написано більше по-турецьки дурум.
Напевно. І тут
Бачите, барілу вже розібрали. По 11 злотих.
Ну, там бо баріла.
Це по 112 гривень.
Так. І тут ще є ось такі кончині. <laughs> Дурум. Кончігле. Кончігле.
Гночі, може, кончіглі.
Почекай, Вони так каватапі якось читаються чи як.
Кончіглія. Або пише кончіглі.
Кончихігле. Кончихігле. Ну і, звісно, з такої ще є фірми Любела. Це популярна така польська фірма Любела, які макарони називаються нітки.
Ну, по 50 гривень.
По 50 гривень.
5 злотих.
Тут скільки? Пів кілограма? Пів кілограма макарон. Ну і з такої Любели є ще ось такі спіральки такі, а по-польськи то швідерки.
Але вони ще є, дивися, твердих сортів, бачите, з твердих сортів.
Так.
Тобто воно буде <clears throat> довше варитися, але
І, до речі, хто любить робити карбонару, то ми рекомендуємо брати ось такі макарони. Дуже смачно смакує така от карбонара з таким ось спагетті. Дуже смачно.
тому що швидко вариться і 2 хвилини всього лише.
Ну, бачиш, ти любиш ось твердих сортів, ось такі в цей. Ну, я скажу вам, що я з таких ні, бо для мене це затверді, і мені якось вони не смакують. Але ось ці, а, їх немає.
Я люблю ті з горошком, а їх тут немає.
Ну і
Також для дітей теж, от бачите, тут різні є макарони для дітей, і такими буквами є. Вони по 5 злот 19 грошей. Потім такими нема акції.
але теж, а на них немає знижки.
Ну, звісно, якщо ви варите макарони, то, звісно, є до цього вже тут соус песто.
Вони тільки.
От, це оригінальні баріловські соуси, вони коштують по 15 злот, це 150 гривень.
Але тут дивись, який є соус. От поляки дуже полюбляють. Просто, аби не заморачуватися, відварити такі макарони спагетті або навіть звичайні такі макарони і дати сюди отакий помідоровий соус, перемішати і відварити парувку.
Там.
І вже у вас.
Ну, є, звісно, аналог, це інша італійська фірма Gusto Bella. Ми її брали, вона тут є з чесником, є з сиром, всередині вже тут томати.
Ну,
Ви перемішуєте з макаронами і люкс.
І дивись, вони зробили навіть на цей тиждень, напевно, бедроновський акції, бо вони зробили всі продукти марки Кулінео теж 50% другої знижки.
Ого, клас. Оце теж такий соус, бачите, до макарон. До рису є солодко такий квасний, мексиканський. А ціна його 90 гривень, 8,99.
Представляєте, 90 гривень такий ось соус.
Звісно, якщо ви не хочете купляти песто, є аналог такого песто.
Теж інша італійська фірма. Теж на базилі і базилі з сиром. 5,85. В три рази дешевше. Так. Переходимо на молочний відділ. Отакі от сметанки. Якщо готуєте карбонару, я таку люблю таку от сметанку купляти. 12%. Зараз на неї акції. Сметанка друга 40%. Тобто одну берете, друга 40%. Тобто її ціна, ціни, звісно, немає, а є ціна 3,39.
І, до речі, хто не хоче дуже споживати калорій, багато калорій, бо в тій великій, якщо ви кажете, що, наприклад, що це дуже мало відсотків, то краще дуже малий відсоток цієї сметанки, бо вона буде карбонара малокалорична, мало калорій.
Тут дуже тепер появилося в Бідронці дуже багато вегетаріанських таких молок карамельових.
Ну, це щось новинка.
Так, це овсяне молоко карамельове зі смаком карамелі.
І воно коштує 6,79.
Так, це хороша ціна. І зараз отаке от мигдальне молоко. Таке мигдальне. Воно коштує 4,99 при закупі двох штук. Це хороша ціна теж. Я люблю молоко безлактозне, тому що в мене алергія на лактозу. І ці молоки, вони бувають є безлактозні.
Ну, зараз, на жаль, немає того молока, але взагалі таке молоко, я його ніколи не купляю, тому що воно є в картонах і це не є молоко, це просто порошочок.
Порошок, бо вже стільки корів нема в тій Польщі, щоб стільки можна було придбати.
Вапно. Так. То все штучне зроблено.
То.
Ну і, звісно, йдемо порівнювати, скільки коштують яєчка. Ти сказав 60%, а тут я тобі говорив, що навіть 30% знижки.
Але це вольного вибігу.
Так, подивіться, яйця розміром М по 10,99, 30% знижки на другий.
І то всі яйця 30% іменно вольного вибігу.
Ага.
Тому що яйця щелкове, моя курка фірми, розмір 10 штук М-ку, обов'язково М-ку шукаємо. Якщо є М-ка, то буде другий 60%. І я бачу, тут є М-ка, бачите, М-ка написано. І як я вибираю яйця? Я, звісно, перевіряю кожен розмір <laughs> яєць. Чи то М-ка, чи то L-ка. От бачите, з пірячком все. Ціле беремо до кошика. Тому що чому не скористатися акцією, не взяти, не беріть Ельку. Бачите, внизу є Елька. Люди можуть <laughs> молитися і брати Ельку. Але думати, що вони всі яйця, так? Ну і вибираємо ще, звісно, ще розмір М-ку.
Обов'язково треба дивитися, тому що можуть бути розбиті, принесете додому розбиті яйця. Ну, а що не скористатися? І тільки 10 штук, тому що вже велике, то вже немає акції. А люди, бачиш, понабирали і думають, що це вже входить.
Так.
Також, звісно, тут є біо яйця, вони самі дорогі, звісно, тут 9 штук. Вони коштують 12,89, це 130 гривень. Якщо чесно, то дуже дорого.
Ну і вони зробили подвійну акцію, бо дивись, на одну фірму вони зробили вольного вибігу 30%, а на моя курка зробили 60% знижки.
Дорого. Так. Так.
Ну і ми зараз подивимося, що тут на
Корнішони. Наша спіжарня. Нашої спіжарні тут немає. Бач. А, є, от. Оці от маленькі корнішончики. Вони, до речі, чилі.
дуже гострі, тому вважайте.
Вони дуже гострі, так. І треба собі шукати, щоб не були гострі. Я бачу, тут тільки гострі. Так що ми брати так не будемо, але вони по 5,49, по 55.
А які тобі більше ти? От поляки дуже полюбляють оці такі от огірки, вони називаються салатка шведська, швейцарська салатка. Вони мені не подобаються, бо вони дуже сильно смердять.
<laughs> Оцтом. Вони дуже люблять оцет сюди запихати.
Оце то мені не подобається. <clears throat> Але бачиш, зараз вони зробили ще на бжосквіню.
Так.
Бжосквіня це буде як персик.
А персик. Так.
Теж купляєте дві штуки і буде 5,99.
По 6 злотих. Але воно класне, воно смачне, якщо чесно, воно в сиропі, воно класне.
Ну, в маринаді то смачне. І дивися, на ананас зробили. От якщо ви хочете до якоїсь салатки, який зробити фруктовий салат, то можна купити ананас в пластрах за
А дивіться, що тут ще є в Польщі. Не знаю, чи в Україні є, але терте яблуко. Тобто, якщо ви готуєте шарлотку або якусь там страву з яблуками, і це вже має десерт, і вже, дивіться, маєте 860 грам яблук, тертих за 7,89, за 78 гривень.
десерт.
І така популярна фірма Heinz. Фасолі дуже люблю, таку з помідорами. Вона 7,39, але можна в магазинах, типу, таких як Dealz. Дивіться, дуже популярно у поляків дуже кокосове молоко. Воно дуже сходить азіатське. По 4 злоти, 1 долар.
Скільки? 3,99.
Так, це 1 долар. І воно дуже популярне і дуже розбирають, до речі. А ще вони дуже люблять чечежиця. Так.
Чечежиця, то вони роблять хумус з цієї чечежиці.
Так. Коштує він 6 злотих, тут 400 грам точно. І тут, напевно, цукру теж мало, 0,8. І його дуже розкупають. Він коли буває 1 плюс 1, то за 6 злотих купляють люди зразу. Не люблю ці оливки. Не знаю чому, але я не люблю ці оливки.
Вони іспанські.
То що іспанські? Іспанські вони всередині, бачите, тут є зелене і зі всякими смаками, папричками, з паприкою всередині, так.
А, ось такі. Такі всякі начинки. А,
І дивіться, вчора я їв піцу ось цими каперсами.
Зелений, так.
Капарі, ну. До речі, капарі роблять, додають до соусу до Цезаря, коли роблять соус Цезар.
Дуже люблю купляти ці бурячки терті. $1 коштує, дивіться. І тут маєте такий от салат з буряка. Вже готовий. Супер. Ото я візьму якраз.
А ще вони зробили на огірки, вже порізані. Це вже мариновані огірочки, консервові. Вже порізані, бачите, до салатку, до ось таке от вже готове, все прекрасно.
Ну, да. Ну і звісно, можна купити помідори цілі такі от в банці. Супер ціна 3,29. А що не купляти? А також є помідори вже не цілі, а вже такими порізаними, бачите, 3 злоти. Це ще дешевше виходить. Можете до сьомого соусів, до борщу додати. Дуже вигідно. Що тут є ще? Папрички. Оце дуже гостре йде. Це папрички азіатські, та зелений він, дуже гострий.
Перець такий малесенький, та.
І що? О, таких ще не було сушених помідорів цієї фірми.
Густобелло.
Там Густобело сушені помідори.
То італійська фірма.
І вони по 8 злотих, якщо чесно, вони дорого.
Вони щось. Ну, вони дуже дорого. 80 гривень це.
А оце мені смак баклажанів. Боже, це смак мені України. Дивіться, тут баклажани. Кабачки всередині з перцем. Боже, тут таке як лечо, як літнє лечо. От хочете літо почувствувати, і скуштуйте це. 6 злот коштує. Непогано.
А дивись, що вони тут. Оце, от, коли пише суперціна, то суперціна і то лімітована версія, то його вже не буде.
Ага.
Вони зробили шведську салатку з кукумбрем. <laughs> Кукумбрем.
А то вже, дивись, як воно виглядає.
Оце дуже смачні, до речі, огірки. Оці огурки козацькі огірки.
Так.
Вони 80 гривень коштують, 8 злотих, трішки дорогі, ну, але вони вартує їх купляти.
А ця фірма Давтонія, ми колись з Миколою працювали на цій фірмі Давтонія, ми знаємо, як її виготовляють і роблять ці всі соуси.
Та, до речі, можете перейти на канал, можете оглянути там відео є на каналі, як ми розповідаємо, як ми працювали на цій фірмі.
Так.
Ну і тут селер. Селера, вже теж порізана до салату, до чогось там, не знаю, хто до чого додає, кому вона є потрібна. Ну і звісно, якщо ви заскучаєте за радянським олів'є, ви можете вже тут собі купити таку моркву з горошком, бачите, вже готовлена і порізана.
Тільки взяти ще ковбасу, майонез.
Так, тільки вона буде трішки маринована, тому хто не хоче смаку кисляка, то не вартує її купляти. Ну і бачите, який тут. Так, оцет там питала жінка, оцет скільки коштує. Але.
Саме дешеве 2,69 це літра.
Ага. Обережно. Так, пів літра 4,99, а
Не люблю ці пасти овочеві. Всередині паста солодка цибуля, сушені помідори. Ну, паста, ну тобто. І знов цукру, 6 грам цукру. Люди, ну як можна так?
Цукру вони всюди додають цукру. А знаєте, я ще хотів показати, ось дуже смачно. От хто нас дивиться з Польщі, оцей перець, не знаю, напишіть, чи вам смакує отакий перець. Він мені завжди нагадує мамині такі от консервації такі.
Консервації. Так.
А дивись, я оце завжди дивився, такий фарширований перець, він з сиром.
Смачний.
Zielona papryczki nadziewane z serkiem.
З ялапеньо навіть пише.
З сиром. А то червоне папрички.
10 злот.
Ну, то дорого, то дорого. Ну, то знаєте, на таке, на холодну закуску. Вже от як підпив трішки і закусив.
<laughs> Можна не пити вже.
Підпив компотику. Друзі, так як ми вже зробили вам огляд цін, але не всіх, взяли таку брошурку з акціями. Будемо. <laughs>
Покажемо вам всі там ще в брошурці нові акції, інші акції. То, що не показали, тому що магазин не є дуже великий, але акцій дуже багато.
Ну, все не покажеш. Ми
Ну, звісно, ми зробили закупи ще, тому що без закупів не вийдеш з магазину, не випустять.
Мгм. Так, треба робити закупи і так от вийшли і взяли. Будемо робити огляд усіх цін.
Закупи ми зробили десь приблизно на 560 гривень. Ну, десь так, на українські гроші.
Так. Ну, такі необхідні купили там олії, яєчка і отаке от. Тому акція була хороша.
Ну, а чому не скористатися? Так, всі, звісно, з вас лайк, вподобайка і підписка. Всім гарного вечора. Па-па.
Пока-пока.